У місті стартує новий мистецький проєкт "Прочитай про Кривий Ріг". Його започаткувала Криворізька асоціація "АРТ-культура" разом з департаментом освіти і науки, центром "Горицвіт" та Покровською райрадою. Присвятили проєкт двісті сорок восьмій річниці заснування Кривого Рогу. На конкурс приймають літературні твори та роботи в напрямку декоративно-вжиткового мистецтва та хенд-мейд дизайну. Заявки приймають від сьогодні до двадцять восьмого травня. Деталі від організаторів.
Головне — це популяризація е, творів, е, митців, е, е, наших е, молодих, е, юнаків, дітей, підлітків е, е, з приводу, е, ну, з приводу того, що ми все читаємо і робимо все про Кривий Ріг. Хендмейд напрямок – це е, виготовлення, е, виготовлення будь-яких ем, поробків е, на тему козака Рога нашого, а література твоч-, літературна творчість е, читаємо все про Кривий Ріг. Це про видатних людей читаємо, е, авторські твори, прози, вірші, е, про видатні місця. Більше інформації про е, наш фестиваль можна дізнатися на е, офіційних сторінках громадської організації «Арт-культури», Департаменту освіти, науки і культури Кривого Рогу, е, також е, на е, порталах наших інформаційних партнерів телерадіокомпанії «Рудана», Радіо Кривбас, Перший міський канал, тобто на усіх ресурсах. Детальніше заявки приймаються, вже розпочали прийом заявок, приймаються до кінця місяця. другого червня відбудеться експертна оцінка е, журі е, нашого фестивалю та підведення підсумків відбудеться десятого червня у Покровському районі, дуже у цікавому мі-, е, місці, е, де будуть відзначені кращі найкра-, з найкращих.